Війна в Україні – це перехідний етап. Архітектура безпеки регіону та загалом світу стрімко змінюється. І цим намагаються скористатися численні міжнародні гравці, і Польща не виняток, щоб отримати власні вигоди. Варшава впроваджує безпрецедентну програму нарощування військового потенціалу вартістю понад сто тридцять мільярдів доларів, фактична вартість якої може бути втричі більшою. Не секрет, що більшою мірою цей крок продиктований російським імперіалізмом, але у цього проєкту є і подвійне дно. Численна армія та активна співпраця з Республікою Корея цілком можливо є більш широким планом Варшави зі створення нового блоку держав у Центральній Європі, намагаючись вийти зі свого напівпериферійного статусу щодо Заходу. Яким же чином Польща прагне цього досягти? Вітаємо у доповідях двадцятих. Почнімо із чисел, через що вся ця метушня. Уряд Варшави перебуває в процесі реалізації понад двадцяти вагомих програм закупівель для Збройних сил Польщі. Переважна більшість із них пов'язана з планом технічної модернізації, документом, що регламентує модернізацію польської армії на період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять шостий. Проте насправді значна частина замовлень була ухвалена лише за останні кілька місяців. Ці програми перебувають на різних стадіях втілення, але Міністерство оборони Польщі запевняє, що має намір придбати їх усі. У переліку представлений весь спектр найсучасніших систем, що застосовуються на полі бою. У розділі «Авіація» найкраще у світі багатоцільові літаки американський еф тридцять п'ять або корейський еф ей п'ятдесят, що призначені для заміни радянських винищувачів міг двадцять дев'ять. Вони доповнять літаки еф шістнадцять, які вже є в Польщі. База гелікоптерів буде змінена майже сотнею американських Apache ей ейч шістдесят чотири і понад п'ятдесятьма літаками британсько-італійського конгломерату Аугуста Вестленд. Крім того, безпілотники Байрактар, Ріпер, Гледіус або ж Вормейт. Стежачи за розвитком подій в Україні, Варшава також прагне володіти найкращими артсистемами в Європі. Це, безумовно, стане можливим після придбання майже п'ятисот пускових установок реактивної артилерії ейч сто сорок два «Хаймарс» або близько трьохсот кей двісті тридцять дев'ять «Чунмо», корейських аналогів «Хаймарс». Разом з майже чотирьохстами польськими крабами і корейськими кей дев'ять ей один вони стануть основою самохідної артилерії. При цьому серцем сухопутних військ будуть танки. Це понад триста п'ятдесят американських «Ебрамс» і згодом до тисячі корейських кей два або польської версії цього танка кей два пі ель, доповнені більш ніж тисячма бойовими машинами «Борсук» і «Росомак». Більше того, у поляків вже є понад двісті танків «Леопард два».
Повітряний простір контролюватиметься системами «Вістула», «Нарев» та «Піліца» на основі американських «Петріот», британських «Кам» і польських «Піорун» та «Гром» відповідно. Розвідку забезпечуватимуть французькі супутники, шведські авіаційні комплекси радіоспостереження та польські безпілотники «Fly-Eye», що буде посилено ракетними фрегатами «Мєчнік», створеними в партнерстві з Великою Британією. Це важливі замовлення та заплановані закупівлі, вартість яких перевищує сто тридцять мільярдів доларів США. Та це ще не все. Це обладнання повинна використовувати і підтримувати ціла армія солдатів, удвічі більша за нинішню. На сьогодні Польща здатна виставити близько ста п'ятдесяти тисяч солдатів, включно з військами територіальної оборони. Очікується, що до дві тисячі тридцять п'ятого року ця цифра зросте до трьохсот тисяч. Знаючи вихідні дані, можна задатися питанням, навіщо, для чого це потрібно? Причин багато. Найперша – це історія. Польща заплатила високу ціну за свою вразливість протягом останніх трьохсот років. Інституційна слабкість, а відтак і військова слабкість, зумовила втрату самовизначення майже на двісті років із коротким відрізком свободи у міжвоєнний період. Результатом цього стало те, що цілі покоління жили в умовах різноманітних поділів і підневільного становища в інтересах інших народів. Крім того, це обернулося загибеллю мільйонів людей під час повстань, депортацій і воєн, які велися в надії на відновлення свободи і самостійності. Протягом цього періоду багато народів між Берліном і Москвою та далі на схід зазнали подібної долі. Та іноді таке безнадійне протистояння мало успіх. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, коли Польща стала першою країною радянського блоку, що провела вільні вибори і знову звелася на ноги. Вкотре. Попри те, що самі поляки і автор цього матеріалу, що належить до їх числа, часто не усвідомлюють цього, останні тридцять років однозначно були найкращим періодом для нації за минулі чотириста років. А можливо, навіть за всю її історію. Хоча Польща не була позбавлена проблем, країна подолала труднощі і досягла економічного зростання, яке за цей період поступається лише Китаю. На рівні з іншими економіками Центральної та Східної Європи, польська економіка знаходиться на етапі наближення до західноєвропейської. Ще зовсім недавно мільйони поляків емігрували на захід, щоб виконувати найбільш чорну роботу. А тепер саме Польща часто є місцем притулку для економічної міграції. Коротше кажучи, у Польщі був час і спроможність нарощувати капітал, можливість якої вона була позбавлена впродовж останніх кількох сотень років, але загрози залишились. Схожу історію успіху мають і інші країни Центральної та Східної Європи, які також протистоять схожим загрозам.
Хоча перша з двох головних причин останніх кількох століть польських трагедій, німецький імперіалізм, була повністю пригнічена. Друга, російський імперіалізм, тим часом набула послідовних втілень. Ми могли бачити перші порухи трансформованої російської імперіалістичної гідри вже у дві тисячі восьмому році під час вторгнення в Грузію. Протягом наступних років поляки та решта країн Європи гучно застерігали від політики Москви, яку, як всі вже зазначили, ігнорували на Заході. Втім, безпосередні дії, спрямовані на покращення власних військових спроможностей Польщі, були проігноровані. Складається враження, що польські лідери покладають усі свої надії на НАТО та американську військову всемогутність. Незважаючи на високий ступінь довіри до можливостей Альянсу, що є фундаментальною основою функціонування будь-якого колективу, це було безвідповідальним вчинком з огляду на різку дестабілізацію архітектури безпеки в Європі під тиском дій Кремля. Колективна оборона передбачає колективні зобов'язання, особливо від країни, яка перебуває в такому місці у світі і має настільки історичний досвід. Водночас ані російська анексія Криму, ані бойові дії на Донбасі не спонукали правлячі табори, що змінювали один одного, до рішучого і швидкого розширення потенціалу польських військ. Навіть за умови, що в разі російського вторгнення і введення в дію статті п'ять НАТО американці та інші члени Альянсу негайно розпочнуть дії на захист Польщі, війна на польській території триватиме протягом перших днів, тижнів, а за деякими даними навіть місяців. Загинули б тисячі людей, а країна була б зруйнована. Достатньо зазначити, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна володіла набагато сильнішою армією, ніж Польща, і потенційний російський рейд на Варшаву з боку білоруського кордону міг би закінчитися куди гірше, ніж російський наступ на Київ, який, врешті-решт, зазнав фіаско. Саме повномасштабне вторгнення Росії в Україну розворушило польських політиків і посприяло старту закупівельних програм. Переважна більшість із згаданих раніше програм перейшли у стадію реалізації після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Тож, попри те, що є чимало причин для потужного нарощування потенціалу польської армії, про це дещо згодом, фундаментальна причина криється в тому, аби не допустити повторення історії. Чимало її епізодів, поділи наприкінці вісімнадцятого століття, безуспішні повстання чи кривава бійня, яку спричинила Друга світова війна в цьому регіоні. Незважаючи на те, що такі аргументи важко спростувати і в цілому існує суспільна єдина думка щодо необхідності зміцнення Збройних сил Польщі, політика і впровадження плану модернізації Збройних сил Польщі піддаються критиці.
Модернізація польської армії суттєво затягнулася. Це головне звинувачення. Було чимало сигналів протягом останніх двох десятиліть про те, що варто сприймати це питання серйозніше, але знадобилася повномасштабна війна на східному кордоні Польщі, щоб підштовхнути Варшаву до дій. Польща прагне різкого збільшення своїх можливостей у короткостроковій перспективі, а це ускладнює переговорну позицію Варшави з потенційними підрядниками і призводить до підвищення ціни. Зростання ціни також зумовлене війною в самій Україні, яка породжує попит на всі види боєприпасів і військових технологій, в той час як світові поставки суттєво обмежені. Тож Польща, володіючи загалом хорошим стратегічним розумінням, не скористалася цим фактом і не розпочала власну модернізацію армії раніше. В результаті додаткові мільярди доларів витрат і тривалий час доставки. І при цьому наявність ворожої Росії на сході країни. Одним із наслідків такого поспіху є брак часу та всебічний аналіз потреб Збройних сил Польщі. Складно вести мову про такий аналіз, коли програми на мільярди доларів оголошуються одна за одною протягом кількох місяців. У результаті деякі рішення про закупівлю, як от про купівлю літаків еф ей п'ятдесят або намір придбати майже сотню вельми дорогих американських гелікоптерів «Апачі», часто піддаються сумніву з боку військових аналітиків. Ймовірно, ще більш важливим питанням є рівень наявності польської промисловості та передачі технологій у загальному процесі модернізації. Деякі замовлення частково будуть вироблятися в Польщі. Але сам факт раптової закупівлі озброєння, часто в готовому вигляді, безумовно негативно впливає на розвиток вітчизняної оборонної промисловості і призводить до відтоку капіталу з країни. Та й взагалі, чи може Польща дозволити собі таку потужну армію? Витрата сто тридцять мільярдів доларів, а це показник національного В В П України, це лише частина. Аналітики підрахували, що на закупівлі припадає лише тридцять відсотків майбутніх витрат на утримання та обслуговування. Відтак, загальна вартість чинних програм закупівлі озброєнь протягом наступних тридцяти-сорока років здатна сягнути до півтрильйона доларів. Та пам'ятаємо, що ми говоримо про європейську країну середнього розміру. Саме тому заява Варшави про те, що вона збільшить свої оборонні витрати до чотирьох відсотків або навіть п'яти відсотків В В П найвищого рівня в НАТО, є не короткостроковим рішенням, а обов'язком, розрахованим на десятиліття. На додаток до фінансового питання існують побоювання, що модернізація не зможе впоратися з демографічною ситуацією в Польщі. Маючи один з найнижчих рівнів народжуваності у світі, збільшення кількості солдатів в армії з ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч є, без перебільшення, проблематичним. Враховуючи це, а чи спроможна Польща на такі зусилля? З огляду на історію Польщі, найкращою відповіддю буде те, що вона просто не може собі дозволити не докласти таких зусиль. Але сам процес реалізації міг би бути більш ефективним.
Знаючи наразі головну причину, чому Польща формує одну з найсильніших армій в Європі, і відкинувши економічні підвалини та реалізацію, погляньмо на структуру іноземних партнерів. Повертаючись до початку матеріалу, ми можемо швидко визначити три тенденції. Перша – домінування англосаксів, зокрема американців. Друга – практично цілковита відсутність європейських партнерів. Третя – Південна Корея. І всі вони взаємопов'язані. Традиційно американці сприймаються в Польщі як найважливіші союзники, що історично пов'язано зі схожими інтересами на старому континенті. Американці завжди протидіяли німецько-російському зближенню, яке теж є життєво важливим інтересом Польщі. Більше того, з усіх членів НАТО найбільший потенціал і мотивація надавати допомогу Польщі в разі активізації статті п'ять Північно-Атлантичного договору саме у Вашингтона. У Західній Європі також є промисловість, готова забезпечити Варшаву необхідними можливостями, передусім французи та німці. Тим не менш, роки передвоєнного зближення Берліна з Парижем і Москвою посилили польську недовіру до німецької та французької столиць, насамперед у такому делікатному питанні, як безпека. Політика Берліна і Парижа з початком вторгнення в Україну лише зміцнила цю недовіру. Варшава побоювалася сценарію, за якого, якби Росія натомість атакувала Польщу, постачання запчастин для німецьких танків чи французьких гелікоптерів могло б, наприклад, бути санкціоноване французькими та німецькими інтересами, та ніяк не польськими. Це могло б набути форми, скажімо, нав'язування полякам миру проти їхньої волі. Відповідні пропозиції українцям широко циркулювали в ЗМІ, особливо в перші місяці війни. Третій гравець – Південна Корея – чудово вписується до цієї мозаїки. Це саме та альтернатива, якої потребувала Варшава. Попри спільні інтереси безпеки з Польщею, американці не обов'язково зацікавлені в передачі Польщі провідних технологій або в заниженні ціни, коли покупець відчайдушно бажає придбати товар. Корейці, з іншого боку, скористалися моментом і висунули пропозицію, яка в багатьох випадках є не лише економічно вигіднішою, але й відкриває нові перспективи для Варшави. Корея пропонує не лише передачу технологій і розвиток польських версій танка К два Пі Ел, приміром, але й схоже на те, що вона прагне створити спільний з поляками міцний військово-промисловий плацдарм у Європі, який з часом міг би скласти конкуренцію німецькій і французькій оборонній індустріям. Крім Польщі, є багато потенційних покупців, у першу чергу Україна, а також, приміром, Румунія, з якою є низка спільних інтересів, або країни Балтії. Отож Південна Корея є одночасно і козирем для Польщі у переговорах з американцями, і альтернативою європейським партнерам, які могли б стати її конкурентами.
Отож, у коротко- та середньостроковій перспективі польська армія мусить бути спроможною захистити країну від Росії, а ще краще стримувати Москву від будь-яких ворожих дій. Окрім того, ціллю є заміщення втрати військової техніки, яку Варшава передала Україні у великих обсягах. Разом з тим, могутня армія могла б забезпечити Польщі фундамент для втілення проєктів, які перевищують найбільш основну задачу захисту її незалежності. Дехто вбачає в цьому перший крок до реалізації ідеї міжмор'я – блоку держав Центральної та Східної Європи зі спільними інтересами, спрямованого на противагу економічному домінуванню Берліна та Парижа і військовому домінуванню Москви. Ідея не нова. Та наразі Варшаві мало що є запропонувати потенційним партнерам, навіть якщо вони могли б розглядати такий шлях для регіону. Відтепер це може змінитися. Нарощування військового потенціалу Польщі призведе до створення армії, яка, можливо, навіть перевищуватиме її потреби. В такому випадку Варшава могла б запропонувати поширити свою власну архітектуру безпеки на країни регіону, які потребують стримування від подібних загроз. Кінцевою ціллю було б створення блоку, який би лунав єдиним голосом у Європі та світі. Без сумніву, найважливішим партнером Польщі в рамках даного проєкту була б післявоєнна Україна, яка також стала б регіональною військовою потугою, що має право на існування. Подібні інтереси демонструють і країни Балтії. Не можна відкидати також Румунію і Молдову, вільних від російського впливу. Та й Білорусь була б важливою в разі падіння режиму Лукашенка. Саме Білорусь є ще однією причиною у потребі модернізації Збройних сил Польщі. Новини щодо групи «Вагнер» – це одне, але якщо режим у Мінську паде, нестабільність може охопити і Польщу. Не виключено, що розгорнеться громадянська війна, і Варшава прагнетиме підтримати ту чи іншу сторону, скоріш за все в союзі з Україною. Але для цього, безумовно, потрібен досить серйозний військовий арсенал. Вже зараз Варшава потроху втілює в життя зазначені раніше заходи. Беззаперечно, найважливішим з них є тісна співпраця з Україною у військовій, економічній та соціальній сферах. Але втілюються й інші ініціативи. На початку червня президент Польщі Анджей Дуда передав своєму литовському колезі Гітанасу Науседі пропозицію про розміщення польських військ у Литві. Литовський президент назвав цю пропозицію дуже цікавою. Польський військовий контингент вже дислокується в латвійському місті Адажі. Також Польща має намір підтримати Молдову, країну, в яку постійно вторгається російський вплив. Кишинів не так давно отримав від Варшави шість літаків зі зброєю для молдовської поліції. Тобто Польща прагне стати структурою, яка є не лише утримувачем безпеки, але й її донором.
Але якщо надрегіональна співпраця з питань безпеки між Варшавою і регіональними столицями можлива, проте вона не може залишатися стабільною в довгостроковій перспективі без економічного середовища, що спирається на технологічний розвиток. І в цьому сенсі домінування Німеччини є беззаперечним. В В П Польщі номінально в шість разів менший за німецький. З огляду на те, що створення консолідованого блоку держав на схід від Одеру не відповідає інтересам Берліна, можна спрогнозувати, що німці будуть присікати будь-які спроби консолідації. А для протидії цьому у Німеччини просто значно більші фінансові можливості, ніж у Варшави. В цьому контексті знову актуалізується питання Південної Кореї. Коли обговорювалася перспектива міжмор'я, економічний чинник зазвичай слугував логічним завершенням дискусії. У проєкту попросту немає економічного підґрунтя без німців. Певний час у Варшаві покладали надії на те, що, можливо, американці, незважаючи на німців, спрямують до регіону низку інвестицій, які б забезпечили економічний розвиток. Але цього так і не сталося в належних масштабах. Щоправда, американська компанія Intel відкриває в Польщі завод зі збірки і тестування напівпровідників вартістю майже п'ять мільярдів доларів. Але такий важливий і вчетверо дорожчий завод Intel, найімовірніше, буде побудований поблизу німецького міста Магдебург. Те саме можна сказати і про вибір компанією Tesla місця для своєї гігафабрики. Польща розглядалася, але остаточний вибір пав на Берлін. З такими інвестиціями у Німеччини завжди є можливість віддати інвесторам більші субсидії та пільги, ніж у Польщі. Приміром, компанія Intel у Магдебурзі очікує від німців суму до десяти мільярдів доларів у вигляді субсидій. Корея, як одна з економічних гігантів світу, водночас конкурує з німецькими виробниками в багатьох галузях, зокрема в автомобільній та збройній промисловості. Тому Сеул міг би виступити своєрідним технологічним прискорювачем для майбутнього блоку, не орієнтуючись на американців. Корея і Польща співпрацюють не лише задля багатомільярдного військового контракту. Корейський конгломерат ел джі володіє найбільшим в Європі заводом із виробництва акумуляторів поблизу Вроцлава, тоді як енергетичне реформування Польщі має включати атомну електростанцію, збудовану у партнерстві з корейською компанією кей ейч ен пі. Окрім того, Варшава і Сеул ведуть переговори по співпраці в автомобільній галузі, в тому числі у сфері електромобілів. Павел Курташ, президент Польського агентства з інвестицій та торгівлі, зазначив, що наразі у співпраці з Південною Кореєю здійснюється чотирнадцять інвестиційних проєктів на суму три цілих дев'ять десятих мільярда євро. У разі їх реалізації буде працевлаштовано п'ять з половиною тисяч осіб. Природно, що це призводить до виникнення спірних питань у трикутнику Берлін-Варшава-Сеул. Їх можна побачити вже сьогодні, наприклад, на енергетичному ринку. Німці, наполегливо просуваючи свою стратегію поступової відмови від атомної енергетики, водночас критикують плани Польщі щодо будівництва атомних електростанцій, в тому числі за участі Кореї.
Варто також відмітити суперечку між американською компанією Westinghouse та корейською K H N P стосовно використання ядерних технологій Westinghouse. Обидві компанії мають намір спорудити атомні електростанції в Польщі. Загалом тристороннє зближення інтересів між Польщею, Кореєю та країнами Центрально-Східної Європи можна охарактеризувати наступним чином. Польща реформує і модернізує своє військо, застосовуючи серед іншого корейські технології. Далі вона розгортає над країнами регіону парасольку безпеки середнього розміру, вірогідно за підтримки загартованої в боях української армії. Сеул забезпечує регіон технологіями та інвестиціями, створюючи альтернативу до нині монопольній позиції Німеччини в регіоні. Для країн Центральної Європи, включно з Польщею, ціллю є уникнення статусу субпідрядника в німецькому ланцюжку постачань і подолання бар'єру, що обмежує їхню економічну та технологічну периферію у порівнянні із Західною Європою. Очевидним стимулом для Кореї було б масштабне входження на європейський ринок і забезпечення своєї промисловості великою кількістю замовлень на десятиліття. Все це коїться при мовчазному заохоченні американців, для яких міцний клин між Німеччиною та Росією є заповітною домовленістю. Дехто навіть стверджує, що США сприяють таким планам. Вашингтон розміщує в Польщі постійну штаб-квартиру п'ятого армійського корпусу США. До цього часу Німеччина була місцем найсхіднішого постійного американського дислокування. Штати також виступають найбільшим постачальником зброї до Польщі, а дві з трьох атомних електростанцій планується побудувати у співпраці з американською компанією Westinghouse. На додаток до вже згаданого заводу Intel ще мільярдні інвестиції від Microsoft чи Google. Для успіху проєкту має значення і той факт, що вся група держав регіону має спільну історію, а часто і спільних поневолювачів, що знову ж таки переростає у спільний світогляд. Об'єднання цього простору є певним чином структурним та історичним явищем, що було підтверджено багатовіковим проєктом Речі Посполитої. Проте бажання відродити середньовічного колоса в новій реальності можна назвати хіба що утопією. Найбільш імовірний сценарій – це неформальна коаліція держав, які виступають єдиним фронтом у питаннях безпеки та ключових галузях розвитку. Узгодження такого блоку могло б відбуватися в рамках існуючих форматів, таких як ініціатива трьох морів, Бухарестська дев'ятка або Люблінський трикутник. Натомість Вишеградська група навряд чи буде актуальною та втратить своє значення, адже Будапештський уряд наближений до Москви. Те ж саме може статися і з Братиславою, яка дедалі більше дрейфує в бік Росії. Більше того, прийняття України до структур НАТО потенційно ще більше зміцнило перспективи такої ініціативи. Майбутній блок, незалежно від його назви, не був би опозиційним до Європейського Союзу, беручи до уваги потужну підтримку Брюсселя в регіоні, це навіть не обговорюється. Безпрецедентна модернізація Збройних сил Польщі є багатогранною подією.
На найпростішому рівні вона спрямована на допомогу в захисті країни від реальної загрози агресії з боку Російської Федерації. Попри те, що Москва проливає кров в Україні, у разі припинення бойових дій і зміни міжнародної ситуації, вона здатна відновити свої сили в осяжному майбутньому. А отже, продовжуватиме становити загрозу для Польщі та регіону. На другому рівні Варшава у партнерстві з корейцями планує створити в Європі базу озброєнь, яка могла б конкурувати з французькими, німецькими чи італійськими військовими центрами. Вона живилася б за рахунок зростаючого попиту на військову техніку в Європі і решті світу, спричиненого нестабільною міжнародною ситуацією. Однак її основними покупцями були б Польща і Україна. Насамкінець, військова міць, оборонна промисловість і технологічні ноу-хау, які надає корейська співпраця, дозволили б Польщі та іншим країнам регіону створити блок держав Центрально-Східної Європи зі схожими намірами, кинувши виклик напівпериферійному становищу регіону відносно країн Західної Європи. Безумовно, мова не про послаблення зв'язків із Заходом чи розрив договору з Є С, а про зміну статусу взаємин від молодшого партнера до рівноправного партнера. Безумовно, є тисяча причин, чому цей план може зазнати невдачі. Але, схоже, саме такої стратегії зараз дотримується Варшава. Дякуємо за перегляд та вподобайку. За можливості підтримайте українську версію нашого каналу фінансово. Швидкий та якісний переклад можливий тільки завдяки вам. Реквізити є в описі.